Доброго дня! Мене звати Огородник Артем Олександрович, я акушер-гінеколог, і сьогодні ми будемо говорити про міфи інтимної терапії С О два лазером.
Після лазера буде опік слизової.
Ні, сучасні лазери не викликають опіків, вони діють м'яко, стимулюючи регенерацію тканин.
Це болісна процедура.
Ні, більшість пацієнток відмічає незначне покалування та тепло під час маніпуляції.
Ефект з'являється одразу після першого сеансу.
Так, звичайно, пацієнтки відмічають покращення після першого сеансу лікування С О два лазером, проте для найбільшого ефекту потрібно три процедури.
Лазер можна робити лише жінкам у менопаузі.
Ні, лікування С О два лазером можна проводити молодим жінкам після пологів, період гормональних збоїв, при сухості і в інших ситуаціях.
Це щось нове і експериментальне.
Ні, лікування С О два лазером практикується протягом десяти років, має велику кількість досліджень, певну доказову базу ефективності лікування.
Лазер вирішує тільки естетичні проблеми.
Ні, лазер допомагає підвищити тонус, зменшити сухість та зменшити дискомфорт у жінок, які мають дані симптоми.
Після курсу ефект зникає через кілька тижнів.
Ні, ефект зберігається протягом тривалого часу і при необхідності лікування можна повторити.
Після С О два лазера не можна мати статеві контакти кілька тижнів.
Ні, сучасні технології дозволяють відновити статеве життя протягом декількох днів після проведення процедури.
С О два лазер – це соромно чи занадто інтимно.
Насправді С О два лазер може значно покращувати якість життя наших пацієнтів, тому ми допоможемо всім бажаючим подолати всі бар'єри на шляху до здоров'я та гарного настрою. Якщо ви маєте скарги та бажаєте покращити якість свого життя, ми вас чекаємо в клініці MEDILАND, де лікар підбере індивідуальну програму саме для вас та визначить об'єм лікування, який буде підходити саме для вас.